Улюблені слова німців, частина друга. Der Feierabend – кінець робочого дня. Die Feier – свято. Der Abend – вечір. Тобто це таке свято, яке ми щовечора святкуємо з понеділка по п'ятницю. Наступне слово der Ohrwurm. Це мелодія, яку ви почули, і вона ніяк не може вас покинути. Ви постійно мусите її наспівувати. Якщо ми дослівно розберемо це слово, воно складається з двох слів. Das Ohr – вухо, і der Wurm – черв'ячок. Тобто мелодія черв'ячок, яка залізла і не вилазить. Das Kopfkino – фантазії, уява. Das Kino – кіно. Der Kopf – голова. Тобто кіно, яке відбувається в вашій голові. Die Unendlichkeit – безкінечність. Die Endlichkeit – кінечність. І префікс un, який її заперечує.